Броварчан-саботажників часткової мобілізації індивідуально перевірятиме Броварська міжрайонна прокуратура. На цьому 11 квітня на черговій міжвідомчій нараді за участю керівників правоохоронних органів та органів виконавчої влади наголосив броварський міжрайонний прокурор Микола Гарник. На порядку денному засідання одне єдине питання – стан законності щодо мобілізації та мобілізаційної підготовки на території Броварського регіону.
На превеликий жаль, я скажу, не всі, мабуть, керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, на превеликий жаль, громадяни не проявили громадянського свого обов'язку і в деякій мірі не розуміють, для чого їх призивають, яка ситуація в країні, і не розуміють того, що кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину, захищати своїх рідних і так далі.
За офіційною статистикою, 11 броварчан відмовилися від виконання свого обов'язку захищати вітчизну. Зафіксовано 122 випадки, коли військовозобов'язані навмисно намагалися не отримувати повістки. Із числа осіб, яким вручити повістки вдалося, 911 не з'явилися до військкомату. Близько 200 військовозобов'язаних броварчан станом на сьогодні знаходяться в розшуку. Наводячи невтішні цифри, військовий комісар Володимир Ноженко назвав чимало суттєвих недоліків, які виявлено під час часткової мобілізації та її підготовки. Однією з причин такої ситуації комісар вважає деякі зміни в законодавстві.
Были приняты ряд законов, которые, ну, как бы не давали проводить ее эффективно. А вот, например, один из моментов, это была поправка в закон, что люди военнослужащие, військово, вернее, военнообязанные, которые снимаются с места регистрации по адресу проживания, раньше были обязаны, якщо он військовозобов'язаний, прибывать в військовий комиссариат, сниматься с учета и ставиться в другом месте, то сейчас он, паспортный стол не имел права без отметки військового комиссариата снять с регистрации військовозобов'язаних. Сейчас эта система упрощена, <clears throat> подаются только списки, то есть есть возможность уйти от військового обліку військовозобов'язаних, и в силу ряда причин, которые расслабили внимание нашей общественности, некоторый личный состав военнообязанных, недобросовестно виконуя свої обов'язки військовозобов'язані військовому, ну, обов'язку, значит, ушли из-под контроля, и их приходится сейчас их разыскивать, <clears throat> чтобы поставить на воинский учет.
Облік військовозобов'язаних на підприємствах міста також ведеться неналежним чином, зазначив військовий комісар Володимир Ноженко.
Не в зависимости от форм власності, не в зависимости от Даже в ведомстве и так далее, кроме тех, у которых есть специальный облик, это у нас СБУ, милиция, МЧС и все, везде должен быть заведен военный учет. К сожалению, даже в тех, кто <laughs> обязан контролировать это, начиная с администрации, военный облик не находится на должном уровне. То бишь, <clears throat> я не имею в виду конкретно нашу администрацию, я говорю, что отсюда зарождается это попустительство в плане того, что контроль на належному рівні не здійснюється. И, как гласит закон, что при наличии более пяти військовозобов'язаних уже відповідальна посадова особа визначається керівником підприємства, назначається наказом. Значит, это все на предприятиях не сделано. Повально воинский учет не организован на предприятиях, за что они могут быть привлечены, естественно, к административной пока ответственности. И данные с військовыми комиссариатами, которые там написано раз на рік, не сверяются. Сверок этих практически нет.
Що ж до обліку техніки, то і тут ситуація не краще. На заваді належному контролю також поправки до закону.
Практически очень плохое, потому как опять была поправка к закону, который регламентировал раньше, что без технику нельзя ни продать, ни снять с регистрации, без опять отметки военного комиссариата. Раньше зобов'язували, раньше была постанова такая у МРЭО, регистрировать машину нужно идти было ставить ее на учет в военкомат, и без отметки военкомата ее не ставили на учет, если это вантажный автомобиль или джип, или специальный транспорт, который подлежит регистрации МРЭО. Опять эту норму закона убрали, опять здесь пошел безлад полный. У нас есть предприятия, на которых до 200 единиц техники, и там нету ни человека, который отвечает за воинский учет, ни одна единица техники не стоит на воинском учете. Но полный хаос в этом плане вообще практически.
Присутні на нараді заступник міського голови Василь Андрієв та виконуючий обов'язки голови Броварської райдержадміністрації Василь Кукшин у свою чергу пообіцяли всебічно сприяти процесу мобілізації на Броварщині, а саме провести навчальні семінари та інформувати населення про відповідальність за порушення законодавства.
Ну, фактично робота по організації мобілізації ніколи не велась. Ми втратили ті напрацювання, які були. Тобто військово-облікові сектори на підприємствах, вони були втрачені, весь механізм був втрачений. Люди забули про те, що існує таке законодавство, люди вважали, що все на сьогоднішній день ми забули про все те, про що ми сьогодні говоримо. Тобто є пропозиція З цими з керівниками підприємств провести семінар. Особливо ті підприємства, які будуть задіяні в мобілізаційному процесі.
Підводячи підсумки, у свою чергу, броварський міжрайонний прокурор Микола Гарник нагадав, що незнання законів не звільняє від відповідальності.
Як прокурор я взяв на особливий свій контроль кожен такий факт, кожен звернення військового комісару, кожне звернення громадян з цього приводу, керівників і так далі буде братись на особливий контроль і даватися належна правова оцінка.